Приготуйте мені, будь ласка, капкейк. Спробую. Буде зроблено. О, це за адресою. Я просто обожнюю готувати. Так, візьмемо борошно. Апчхі! О, це було потужно. Вибачте, містер вампір, я буду працювати обережніше. Тільки не їжте мене. Настав час продемонструвати мій крутий гаджет. Ви тільки подивіться на це. Заливаємо сюди молоко, і воно само взбивається за допомогою млина. Ось це крутяк. А тепер розбиваємо яйця. Дивіться, як круто я з ними жонглюю. Ой, ну от, одне яйце розбилося, і тепер у мене виросте гуля. Ой, вам сподобалось? А хочете ще прикол? Дивіться. Бам! І яйце розбите. Ну а тепер все це час розмішати за допомогою вінчика. І готово! Вау, яке воно тягуче! Прямо як слайм. Ось це крутота! Ой! Ха, от умора! А, пробачте, я зараз все приберу. І так, час і мені приступати до приготування. Я обираю полуничний сік. Добре, що у всіх вампірів є нігті. Це допомагає в challenges. Я планую приготувати мафіни зі смаком полуниці. Тісто готове, залишилось залити його в форму. Який же гарний колір у мене виходить. Упевнений, це буде смакота. Ну що ж, відправляємо до духовки і чекаємо, коли запечеться. Так, вампіри рулять. Ей, зомбі, дивись! Зараз я вирву свій палець. Оп! А-а! Жартую, він уже на місці. Дивись, я також так можу. Мамочки, який жах! Не лякайся, рука вже на місці. А що це з ним? Просто вирішив відпочити. Привіт, красуня, не хочеш печива? А, ти на дієті? Ну тоді я сам з'їм. Ой, щось я хочу спати. Що це було? О, здається, у мене є ідея. Лягай-но спати мертвим сном, а я присиплю тебе печивом. Схоже на землю. Дуже затишно. Жах який, ще й вампір храпе. Ей! О, точно! Підйом, зубастий! А, о, диявол! Я зовсім забув про тісто. Сподіваюсь, воно не згоріло. Отак, аромат просто неперевершений. Все в порядку, у мене буде ідеальний капкейк. Треба тільки полити його кремом.
Ну як же це апетитно! Ну і куди ж без декора? Як щодо кажана? Та-дам! Круто! Браво, містер Дракула! Ви молодець, не те що зомбі. А мені що робити? Знаю. Мені треба. Добре, зомбі. Зараз я дістану маршмеллоу. Та-дам! От і тісто готове. Залишилось тільки прикрасити кремом. Я візьму червоний і жовтий, бо це мої улюблені кольори. Раз усі роблять капкейки в свою честь, то і я не буду винятком. Дивіться, який милий міні-клоун. Тримай кульку, друже, і лети до Еніт. Ого, зачекайте, де третій? Нічого собі. Як же мені подобається. Ну що ж, почнемо з дегустації з цього міні-клоуна. Ого, він не тільки гарний, яскравий, а ще й дуже смачний. О, як приємно. А це ще що таке? Схоже на могилу. Який жах! Це жахливо.
No! Okay.
От дідько. Ого, який великий капкейк. Цікаво, а крила у цього кажана теж їстівні? Так, так вони ще й дуже смачні. Це неймовірно. Ну що ж, думаю, що переміг вампір. Є! Мої вітання. Укусю. Зомбі, дивись. Ха, кусаю за ніс. Приготуйте мені сендвіч. Ура! Ой, я зрозумів. Ха, та це легко. Та без проблем. Так, насамперед мені потрібні тости. Нічого собі, який крутий хлопець цей вампір. А тепер я додам більше сиру та шинки. А щоб зробити мій сендвіч гарнішим, я надам йому ідеально квадратної форми і полью майонезом. Ну, яка краса! Майонез стікає прямо як свіжа кров. Ну і нарешті головний гість програми – гострі чіпси. Це буде дещо. Ай, ой, ай! От і все. Моя паніровка готова. Залишилось тільки гарненько посипати нею сендвіч, а потім підсмажити його в маслі. Так, чого тобі? Тримай подаруночок. Ой, дякую. О! Ха-ха-ха. Гаразд, мабуть, я почну приготування. Для початку натру на терці свої кольорові сири, а потім розплавлю їх за допомогою пальника. Час дати жару. Мамочки мої! Гарно! Ага, а тепер беремо форму і робимо гарного метелика. А це можна й з'їсти.
Ця штука цікава. Ой, вогонь! Треба гасити. А що за запах? А, на допомогу, дітлахи! Так, спокійно. Зараз ми тебе потушимо. Моя ідеальна зачіска. Невже вона зіпсована? Тобі личить. Да уж, клоун, вмієш ти насмішити. Ну що, мій тост вже готовий. Bon appétit! Так, тобто ні. Дайте мені секунду. Подивимось, що тут є. Хліб, котячий корм. Я його просто обожнюю. Зомбі класти більше корму, бананову шкірку і трохи моєї слини. Клас! Тепер все готово.
Let's go!
Я якраз зголодніла. А що за жахливий сморід? Який жах! Мене зараз нудить.
No!
А оцей сендвіч дуже милий. Ого, та це ж сир. Яка краса! Смакота. Є. Так, ну і останній сендвіч. Ось це так, вперше таке бачу. Виглядає дуже апетитно. Хрумтить прикольно. Але наче щось не те. Не можу зрозуміти, що. О, ні, як гостро. О, ні, друзі, чого сидимо? Треба щось робити. Нікому не рухатись, у клоуна пістолет. Ох, велике дякую, клоун. Але я все спалила і знову не наїлась. Це все ти винен, летючий. Упс. Аго, у нас нове завдання. Я хочу пасту. Супер! Ага. Нудьга. От чорна паста – це інша справа. Відправляємо в каструлю варитися. Ой, як цікаво. Добре, зануда, не дивлюся, приступаю до свого приготування. У мене є жуйка, вона просто бомба. Головне її надути, і тоді можна зробити все, що завгодно. Мабуть, змайструю собачку. Готово. Ав-ав. Досить, нічого заважати. Цей дядько тебе образив? А! О, так от де можна взяти воду. Велике дякую за допомогу. Радий допомогти, вона вже солона. Зомбі має класти локшину в каструлю. Молодець, зомбі. Ну, а в тебе що, негідник? Мені знадобиться тарілка та томатна паста. Виливаємо томатну пасту, а на неї кладемо чорну, як сама смерть, локшину. А потім, звісно, додаємо фарш. Залишилось прикрасити справу павуками і можна подавати. Давайте, друзі, випригуйте.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мамочки, монстри атакують! Отримуй! Ти заважаєш мені мислити.
Okay.
Упс, цукерку. Не чіпай зомбі, він злий. А клоун добрий, він просто готує. Зараз я зроблю з цих жуйок одну велику, а потім розкатаю її скалкою, як тісто. Готово. А тепер відправлю її в спеціальну машинку для пасти. Дивіться, яка класна локшина у мене виходить. А в якості соуса я візьму нутеллу. Мега смачно! Ну, яка я молодець! Додам трохи яскравої посипки і все готово. Айда я, айда молодець. А чим це тут так пахне? Пожежа, палаємо! О, я знаю, що робити. О, зомбі каже дякую. Залишилось додати перцю. Апчхи! Ой, та що ж таке? Ей, ну ви ще довго, я голодна. Смачного тобі, Еніт. Павуки, мамочки, як страшно. Приберіться від мене подалі. Бррр. О, а оцю рожеву локшину я спробую. Виглядає дуже апетитно. О, так, це жуйка. Як же круто! На здоров'я! А це ще що таке зелене? Тільки не кажіть мені, що це шмарклі. Ну, з ким не буває. Ну що ж, клоун, вітаю з перемогою. Дякую, це тобі, малеча. Ну що, відкриємо разом і... Та-дам! Чур я перша. Еники-беники, їли вареники. Почнемо з тебе. Це ж чупа-чупс. Я його просто обожнюю. Ой, мало фантик не проковтнула. Тьху! Є тільки один спосіб зробити чупа-чупс ще смачнішим. Спочатку вмочити його в желе, а потім гарненько обваляти в карамельній посипці. Отак, як же апетитно. Спробуємо. Стало набагато смачніше, що тепер я не можу їсти звичайний чупа-чупс. Як же Джулі пощастило. А ти чого сидиш? Давай дивись, що в тебе. Гаразд, раптом у мене те щось круте. Це ще що? Яка гидота? Хоча стривайте, пахне зовсім непогано. Це схоже на шоколад. Отак, смакота. Ой, не можу, ти так кумедно виглядаєш.
Супер. А от тепер вже не дуже кумедно, а огидно. Мені треба вийти. Джулі, ти чого втекла? Ну, та й годі. Ого, нічого собі. Це ж хуба-буба зі смаком коли. Моя улюблена жуйка. Ось це вдача. Клас. Ей, а що за звук? Ого, допоможіть! На мене впало щось величезне. Ого, так це ж величезна хуба-буба. Оце я розумію, пощастило. Мамочки, як же її багато. І це нереально смачно. Ням. У мене не так багато жуйки, але я впевнена, що вона набагато смачніша, ніж у Джулі. Так, відірвемо невеликий шматочок. Крутяк. Ну, тримайся, жуйка, я зараз злопаю тебе всю. Смак коли це просто незрівнянно. Зараз я її прожую і надую класну бульбашку. Який же смак? А це ще що таке? Ти що робиш? Ану, не заважай мені. Прошу вибачення. Так, бульбашка у мене дивна. Але до мене прийшла одна класна ідея. Завернемо тут, стиснемо тут і трохи перекрутимо тут. Ага, готово. Яка ж класна собачка у мене вийшла. Собачка хоче на прогулянку. Привіт, Джулі. Привіт. Одну хвилинку. Здається, я готова надути бульбашку. І поїхали. Яка вона велика? Мабуть, дуже велика. Згодна, це вже занадто. Ай, моя бульбашка. От відстій. Ні бульбашки, ні чистого одягу. Гидота, бія. Лічилочка обере, хто відкриє перший. І першою будеш ти. Окей, подивимось. Ого, рожева локшина? Вперше таку бачу. Але впевнена, що вона буде дуже смачна. Зараз розберуся з паличками і спробую. От, здається, вийшло. Іди сюди, смаколик. Виглядає, звісно, шалено. Отак, перечуття мене не підвело. Це нереально смачно. Зупинитись неможливо. Це було круто. Тепер твоя черга, подруга. Із задоволенням. Ого, яка гарна чорна локшина. Таку я теж раніше не бачила. Упевнена, що вона навіть смачніша за рожеву. Ну що, настала черга спробувати. О, так. Це неймовірно. Ой, а що за дивні відчуття? Мені раптом стало так спекотно. Ця локшина мега гостра. О, ні. А, що це за вогнедихаючий дракон? Спокійно, подруга. Одягну шолом, і кращий пожежник в місті вже поспішає тобі на допомогу.
Я тут, я вже тут. Одна мить. Ось так. Тримай вогонь, отримай. Ось тобі. Пожежа вдало ліквідована. Не дякуй, подруго, це моя робота. Ну і що, поїхали? Що тут у нас? Риб'ячий хвіст? Ні, більше нагадує хвіст русалки. Клас. А в мене пончики з рожевою глазур'ю. Обожнюю. Дозволь мені почати першою. Вже дуже хочеться спробувати. Отак. Яка ж це насолода. Нереальна смакота. Ей, Джулі, ми ж подруги, пам'ятаєш? Може, поділишся хоч одним пончиком? Ні? От жадібна. Гаразд, здається, я знаю, що спустить Джулі з небес на землю. Привіт. О, ні. Насолодись пончиками по повній. О, ні, який жах. Та годі тобі, це лише пранк. До речі, непоганий макіяж вийшов. Давай вже їж свій хвіст, жартівниця. Та, щось я дійсно засиділась. Подивимось. Аромат неймовірний. А як на смак? Вау! Та цей хвіст повністю з шоколаду. Ой, що відбувається? Де я? Ого, я стала русалкою. Круто! Ого, у мене кола. До речі, ще й без цукру. Я якраз на дієті. А у мене газований чупа-чупс. Я його просто обожнюю. Давай вирішимо в чесній грі, хто буде першим. Добре, давай. Цуєфа. Я виграла. Так, ну що ж, пограємо. У мене є один улюблений спосіб пити газовку. Зараз ви просто очманієте. Ого, це що, окуляри трубочка? Так, виглядає нереально круто. Ага, це і круто, і дуже-дуже смачно. Але навіщо все так ускладнювати? Моя кола буде смачною і без будь-яких незвичайних трубочок. Ей, щось нічого не лється. Та як же так? Не розумію. Якийсь муляж. Тобі просто треба натиснути сильніше. Сильніше? Ну, добре. Ого, ось це так. Це ж кола желе. Вперше таке бачу. Зараз спробуємо на смак. Так, здорово тягнеться і так смачно. Ну що, смачного нам? У мене магічне молоко, а у тебе соска? Ми що, схожі на малят? Ну, я, може, вже й доросла, але від солодкої соски не відмовлюсь. Виглядає вона просто неймовірно. Отак смакота. Не знаю, як ти, Джулі, а я готова їсти цей смаколик хоч цілий день. Давай, спробуй. Гаразд, так і бути. Спробую це ваше магічне молоко.
Ого, а на смак і справді смачно. Ой, що це зі мною відбувається? Джулі, ти перетворилася на немовля? Оце так. Так, маля, тільки не плач, прошу. Дивись, яка іграшка. Ну, а може, це кошеня? Чи вудочка тебе заспокоїть? Ні? Ну, що ж робити? О, ну звичайно, як я одразу не зрозуміла. Соска має допомогти. Ось, тримай, маля Джулі. Фух, заспокоїлась. Яка ж ти милашка. Ой, ти повернулась? Твоя соска і справді дуже смачна.